Навіть звиклих до щоденних новин про смерті на фронті українців шокувала новина, яка прийшла з Запоріжжя. Там, у прифронтовому селі, російська ракета поцілила у скупчення військових 128-ї окремої гірсько-штурмової Закарпатської бригади. А все тому, що бійців 3 листопада зібрали та вишикували для урочистостей до Дня ракетних військ та артилерії. За даними нардепа Олексія Кучеренка, 28 бійців загинули, а 53 отримали поранення. На рідному Закарпатті оголосили триденну жалобу через загибель військових. Через кілька годин після трагедії росіяни оприлюднили відео цього удару. З нього стає зрозуміло, що ворог пильно спостерігав за воїнами з безпілотника. Ситуація, коли прифронтові території ретельно моніторяться дронами противника, звична для сучасної війни, кажуть досвідчені військовослужбовці. Тож не таємниця, що такі скупчення військових ще й близько до лінії зіткнення – пряма загроза життю. Військовий журналіст Андрій Цаплієнко повідомляє, що в українській армії навіть існує офіційний наказ про заборону так званого совкового шикування на фронті. Сподіваємося, що військове керівництво зробить висновки з цієї ситуації. Міністр оборони Рустем Умєров вже пообіцяв покарати винних, доручивши головній інспекції Міноборони провести повну перевірку обставин трагедії. 128-ма гірсько-штурмова бригада – одне з найвідоміших військових формувань української армії. Вона відвоювала наші землі з початку війни на Сході. У 2014-му бійці зайняли позиції в Луганській області, в районі Лисичанська, Сєвєродонецька та Рубіжного. Також вони брали участь у боях під Дебальцевим на початку 2015 року. Під час повномасштабної війни Росії проти України бійці бригади з грудня 22-го тримали оборону на Бахмутському напрямку. На початку цього року повернулися на Запорізький напрямок. В ході літнього наступу силами 128-ї бригади звільнили села Лобкове та П'ятихатки. 12 канал висловлює співчуття всім родинам загиблих. Світла пам'ять полеглим захисникам 128-ї бригади.